Зникни на 24 години. Флешмоб під такою назвою набирає обертів серед українських підлітків. Суть його полягає у тому, аби раптово на добу залишити домівку, не повідомивши ні про що домашніх. Крім того, вимкнути телефон і взагалі не виходити на зв'язок. Швидше за все, небезпечна забава за допомогою соцмереж прийшла в Україну з Росії, де вже набрала популярності. Тамтешні відеоблогери поширюють у всесвітній мережі свої нічні пригоди у торгівельних чи розважальних центрах. Флешмоб ще називають челендж, що у перекладі означає виклик.
23:27, и нужно понять, где тут меньше всего народу, что, ну, не знаю, спрятаться, брат, и потом выйти, да? Все просто, никакого проникновения нет.
Підлітковий вік – період, коли людина легко підпадає під вплив інших, зауважують психологи. А тому відео з екстремальними пригодами багатьом може стати прикладом для наслідування.
Ціль розваги. Якщо є ціль розваги, треба постійно шукати щось нове. Діти завжди в цьому віці шукають екстрім, тому що вони хочуть перевірити свої можливості, хочуть чимось таким екстремальним виразити себе, показати, що вони достатньо дорослі, достатньо могутні.
В українських ЗМІ вже з'явилися повідомлення про перших учасників небезпечного флешмобу. Кілька дітей у різних містах зникали на добу, а згодом поверталися додому. Психологи радять, аби такого не трапилося у вашій сім'ї, із підлітками потрібно відверто поговорити.
Продивитися відео і спитати, що думає дитина. Зробити проекцію на те, що як будуть вони почувати, коли зникнуть батьки. Я думаю, що для деяких дітей воно буде якимось поштовхом, і щоб не робити, не грати в цю гру.
У соцмережах створюють спеціальні групи флешмобу. У них учасникам дають завдання, після чого спільноти ліквідовують. Психологи кажуть, варто наголосити юнакам та дівчатам про можливу небезпеку доручених задач та й загалом перебування поза домом впродовж 24 годин. Найчастіше, зауважують фахівці, з дому йдуть підлітки, яким не вистачає батьківської уваги, і такий вчинок – це свого роду протест. Тому у період дорослішання дуже важливо спілкуватися з доньками та синами, аби у стосунках панувала довіра, а енергію юнаків та дівчат направляти у корисну справу, яка їм до душі. Тоді на небезпечні пустощі не буде часу та, головне, бажання.